Школи відіграють вирішальну роль у наданні дітям необхідних знань, доповнюючи їх також сімейною освітою. Батьки намагаються підібрати найкращі навчальні заклади, які пропонують не тільки якісну освіту, але й розвивають духовний складник. Дошкільний навчальний заклад «Нова земля» розташований на території кампусу Адвентистської семінарії Союзу М'янми. Дитячий садок активно служить місцевому населенню. Через відсутність постійних приміщень цьому закладу довелося змінювати розташування кілька разів. Наразі садочок займає кілька нових кімнат в дівчачому гуртожитку. Спосеред усіх інших в районі цей заклад має велику популярність серед батьків як адвентистів, так і тих, хто не належить до цієї церкви. Любов батьків до дитячого садка глибоко вкорінена в цінності, якими вихователі діляться з дітьми.
Завжди усі заняття ми починаємо з молитви. Щоранку ми проводимо невеличке богослужіння. Всі разом ми об'єднуємося у співі псалмів та вивчаємо на пам'ять різноманітні біблійні вірші.
Наша розмова з Богом починається, коли ми заплющуємо очі і складаємо руки.
Забезпечення якісної освіти та безпеки дітей є пріоритетами для дитячого садка «Нова земля».
Якщо подивитися ззовні і порівняти стан наших приміщень з іншими закладами, ситуація складається не дуже позитивно.
Після багатьох років регулярних молитов і прохань садочок «Нова земля» нарешті матиме власну будівлю.
Ми розглядаємо наш дошкільний заклад як ефективний засіб для евангелізації. Ми зможемо зрощувати та виховувати дітей, а також ділитися адвентистською вісткою з їхніми батьками.
Ми ставимося до дітей з глибокою ніжністю, любов'ю і турботою, надаючи їм можливість відчувати себе в безпеці. Водночас таким методом ми завойовуємо довіру батьків, щоб потім отримувати чудову можливість ділитися з ними Євангелієм.
Отримуючи довіру та набуваючи добрі стосунки з батьками, працівники використовують кожну прекрасну нагоду як можливість поділитися Божою вісткою.
Незалежно від того, що нового діти дізнаються під час занять, після повернення додому вони не можуть не поділитися новими враженнями з батьками. Це може бути якась нова інформація, яку вони почули, або пісня, яку співали, або нова цікава активність. Цим способом діти поширюють любов Ісуса до своїх родин.
Чверть від ваших суботніх приношень допоможе побудувати нове приміщення для дитячого садочка «Нова земля» в М'янмі. Будь ласка, моліться за цей заклад, щоб він міг функціонувати як ефективний центр впливу Божої любові не тільки для дітей, але й для батьків. Дякуємо за вашу регулярну підтримку.